Доставка наших меблів в Польщу. Наразі це питання обговорюється, домовляюся з перевізником. Коли він прорахує мені повні габарити, можу сказати, скільки буде коштувати наше ліжечко Verona Twin з доставкою в Польщу, можливо, Чехія, Словаччина ще, і скільки буде коштувати безкаркасні диванчики також з доставкою в ці країни. Сподіваюсь, що вийде домовитися, тому що перевізник уже возить українські меблі за кордон і, можливо, наші варіанти візьме також. Я обов'язково зроблю окреме відео і розкажу про вартість доставки, що як рахується. Але це вийде не менше там 250 євро доставка таких габаритних меблів. На це точно розраховуйте. Не розраховуйте, що це буде там 100 євро чи 150 доставка. Ні. Меблі досить важкі, меблі об'ємні, тому і вартість доставки буде відповідна. Але за якість, за українську ціну, тому що ціна в Україні дійсно нижча, ніж такі самі меблі брати в Європі, якби можна доплатити вже за доставочку. Каталог меблів на сайті SOLOHA є і в шапці профілю телефон для зв'язку.